Соломія.
Е, господи.
І гімназія.
Та чекай. Е, міська рада.
Уф.
Е,
Піцерія. Піца. Піца.
та май совість.
В цій грі треба швидко знайти спільне зображення, і коли ви знайдете, вигукуєте його.
Над дизайном гри працював Захар Дябло. Хлопець каже, намагався зробити усі елементи в одному стилі. Загалом намалював п'ятдесят сім зображень.
Ці малюнки фактично я малював на графічному планшеті. Хотів, щоб це був такий якийсь мінімалістичний стиль, щоб їх всіх об'єднати в таку певну дизайнерську сукупність, щоб це було гарно, читабельно. Ми брали об'єкти, які мали якусь певну історичну цінність, культурну, і були просто відомі в Тернополі. От. Не всі збереглися ці пам'ятки, так, наприклад, цей парафіяльний костел.
Прикладом для створення настільної гри стала гра «Добл», розповідає один із розробників «Знайди Тернопіль» Михайло Моргун. За його словами, мета гри – ознайомити більше людей із містом та його історією.
Якось так склалось, що ми почали шукати цікаві факти про Тернопіль, цікаві персонажі, які якось дотичні до Тернополя, наприклад, Йозеф Певель, мало хто знає, але він був дуже великим фундатором і, наприклад, засновником, одним з фундаторів е, Тернопільської гімназії. Наприклад, багато хто не знає, що в Тернополі найстаріше дерево – це тернопільська липа. На нашу думку, ми не повірте, стільки всього перешерстили. Тут є дуже специфічні штуки, наприклад, як стара піцерія, або, наприклад, отут, якщо знаєте, де ця будівля розташована, ви повз неї, напевно, проходили кучу разів. Насправді це міська бійня на центральному ринку. Вона зараз досі існує, просто вона завішана всякими, е, всякими там вже, не знаю, стелажами, тому подібне. Але насправді дуже красива будівля і одна з найстаріших в Тернополі.
Зображення у грі чергуються за певним алгоритмом, розповів Захар Дябло.
На кожній карті є вісім зображень, і треба, щоб тільки одне зображення збігалось з, поперед... ну, з наступною картою. Відповідно, це такий математичний процес, і там деяких зображень є, наприклад, дев'ять штук, ну, в всій грі, деяких там вісім, сім, так, по-різному трошки. І воно в сумі має скласти оцих п'ятдесят п'ять карт, і кожне яке тільки одне зображення з любою картою має співпадати.
Перший тираж гри вийшов у десяти примірниках, розповідає Захар. Далі планують друкувати ще. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.